Добрий день усім. Дивіться, кормить, кормить мій Юра риби. Такий день похмурий, похмурий. Дощик січе дрібненький, без перестанку. Прокисає земелька. Можна було б собі полежати, повідпочивати.
То я що хотів зробити, то ти дала.
<laughs> А ми вирішили трішки відпочити на ставочку. Не знаю, чи що ми маємо сьогодні втяти тут, а чи не маємо.
Але рибу не годую.
Але риби, да, це Юра завжди каже, завжди каже це, а каже, але риби нагодую. Мішає якихось цих мішанок, щоб мали свині з'їсти, то піввідра баняка свинячого забрав. Ой, тихенько, гарненько. Десь хтось є на рибі, аж звідти з тієї сторони. Аж так далеко напроти від села. А ми залізли в ці в очерети. О, о, закинув. А там зараз під очеретом має короп взяти. Візьме?
Угу.
Так. А я то вже закидала, витягнула, бо я на маночку ловлю. Манка — це наше, наше все. Та каже Юра, що ти там тримаєш? Дивлюся, грається плітка, якась виблискує. Каже Юра, що ти там тримаєш? Так довго витягуєш, щоб манка не опала. Ні, витягнула. Не опала манка. Гарно Юра заколотив, буду закидати, значить, назад. Так он, під очеретом, на очерет водочка собі сперта, під очеретом поплавочок. Дивлюсь на нього і згадується, ти знаєш, що мені згадується?
Риба жарена на сковороді.
Ні. Як щось зловим, то буде на сковороді, а згадується, Мішка, а в тебе клює? А де клює? А як клює? А чого клює? <laughs> І щось мовчить, погралося, погралося. Тихо. Як нема нічого?
Нема. Е.
Нема.
Е-е, нема.
Проспав. <laughs> Була в Юри на спінінг одна покльовочка, але він сидів і лялякав по телефону. Тоже мені рибак. Зараз дві, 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 що робить?
Де-де-де-де-де.
Дві, дві, дві. Дві, ну що воно робить?
Е.
А ну, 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 ну.
Е.
О, є! Зістри...
Алло.
Зістрибнула. Зловила в болоті. Пліточка. Перша. Ага.
Петьку?
Сезон відкрито.
Зараз набив.
Так, я від Юри не відстаю. Теж відкрила сезон. Он яким маленьким чудом. <laughs> Чудо-юдо риба кит вусата. Сомик маленький. Що я випустити маленький? Чи каченятам занести?
Ти не випускай, ти що, скільки він біди робить в воді?
Да?
Да?
То це його виловлювати? Ну все, каже Юра, він біду робить. Наче забираємо. О, то пліточка собі жила спокійно в відрі, поки не кинула туди це лихо. Ото то вуха роз... ці ву... вуса, вуса розпрямив і що робить повний рід манки. <laughs>
Сомики каналізаційний. А є.
Є?
Є.
О, то що не даремно <laughs> казав, готуй камеру. Ну, ну, ну. О, є, о, взяло. <laughs>
Що я вже забув.
Ото вже нажаримо ми сьогодні з Юрою риби. Ото вже коли на сковороду. Ото вже коли в миску сковороди. О! <laughs> Ще раз був втекла. Цю пліточку я витягнула. Я, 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 я. <laughs> Підніми. О. Давай, тяни. Де він? О! Тримаю. Так, я тримаю, Юра лізе. Не знаю куди. Поїзд їде, воно лізе. О! О! О!
Ей, Юрат карася зловив.
О ти! Оце да!
Що ти кажеш?
Карасяра.
Це короп.
Короп?
Коробчук.
Коропець?
Да, випускай.
Випускаєш?
Да.
О, тяне Юра знов щось. Під берег, під берег пливе сюди, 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 сюди. Ох ти, яка хвиля йде. О, короп?
Короб. Коробчук.
Карась знов! А то в тебе вже один був коробчук, вже знов який карась. <laughs> Тяни його.
А він боброву нору залетів. Е.
О, карасюра.
Що, Вікторівна, зловила?
Дві!
Кого?
Дві плітки. Дивись, як колись в дитинстві карасики чіплялися, так і зараз дві пліточки.
Це красноперки.
Я взагалі сьогодні ця королева сомиків і пліток.
А сомики треба ще покажи, як ти наловила.
Потом.
Але це ж плітку одну я зловив, одну ти.
Да, точно так. А, давай, давай.
Давай, і викид ввечері на сковороду.
А, клас.
Юрко їсть.
Ну, Юра, це треба бути взагалі гуру риболовлі. Щоб на такий спінінг такого великана цього витащити.
Ей, якийсь сом, сом.
<laughs> Сомяра.
Десь приблизно сім триста буде.
сім триста міліграм.
Яке кілограм?
<laughs>
Убійця карася, диви, а взяла сомика.
Ага.
Все, все, туши камеру і не, не показуй, бо завтра всі будуть тут на рибі.
Щіпляй, щіпляй його. О, а я кажу, пожди, пожди, зараз візьме, зараз візьме, ще посядь взяло.
Що, є? Є, диви.
Є!
Є, є.
Є!
Ко, де?
Ото то є! О! Ай, ну що, ну от ми вже вдома, і ось результат нашої риболовлі сьогоднішньої. Що ми відкрили сезон, то відкрили. Навіть і не думали, що в таку погоду нам буде так цікаво <laughs> ловити рибу, і тим паче не думали, що ми наловимо ось таких карасів. Ну, розумієте? Ну це ж такі славнючі карасюри. І взагалі, як, е, ну от взагалі-то як першого Юра тянув, то ми думали, що коробчук. Так він казав, коропець буду випускати, але насправді ні. Насправді три. Ми піймали таких три. І це все три карасі. Ну, а до цих трьох карасів таких ми, ми зловили трішки плітки, хай навіть і маленької, ось такої, але пліточка клювала, тянула <laughs> навіть один раз дві на, на вудочку, дві відразу. От, і також на Натягала. Де вони? Де вони? Де вони? А, їх не можна зловити. Отаких ох сомиків. Маленьких таких сомиків, і тут їх штук п'ять-шість. От, витягували і вкидали сюди. А взагалі-то сомики, то в них смачне м'ясо. У плітки таке солодкувате, трішки солодше за карася. Ну, але карасі, то це, розумієте, такого карася <laughs> пожарити і з'їсти. О, все. Якщо чесно, думали, що посидимо, посидимо і будемо купляти філе сома в магазині, <laughs> щоб рибу з'їсти, а, а ні, купляти не доведеться. Ми таки щось наловили. Сезон відкрито. Перший день цього році взагалі, перший раз на риболовлі. І ось таке, о, всяке, всяка всячина, таке розмаїття. І ось такі три славні карасі. А ну, що показує?
шістсот.
шістсот п'ять навіть, шістсот п'ять грам. Одне.
Оце карась.
Оце карасик. Юрасик. Цей карасик весь в тебе.
Ну да, три штуки, та й чуть більше як півтора кіла. Оце сьогодні Юрко наловив. Три карасі зловив п'ять кілограм риби. Отак треба ловити.
Молодець.